І так, усім привіт! Ви на в'язальному каналі. У нас сьогодні буде новий огляд пряжі на ось таку пряжу YarnArt CLOUD, чи як називається. А ну, хто там вміє, знає, розкажіть, напишіть мені під відео, як правильно її читати. Того, що пряжа, дівчата, хлопці, просто вау, не знаю, мені дуже сподобалося. Я тільки почала в'язати і дуже сподобалось. Тут іде сімдесят п'ять відсотків акрил, двадцять п'ять відсотків вовна, на сто грам двісті тридцять метрів, спиці рекомендують чотири з половиною, гачок п'ять. Колір в мене п'ятдесят три дев'ятнадцять, такий мультиколор. Ну, такий яркий-яркий, звичайно, але мені так сподобався, що я дуже захотіла шапулю для Устіночки, вона таке любить ярке. Якщо вона не захоче, то заберу собі, і я буду така ходити. Ярка-ярка. Дивіться, дуже гарно лягає в полотні. Як виворотня, бачите, петельки, так і лицьові дуже гарно, рівнесенько. Звичайно, я в'яжу по кругу. Це не є полотно, яке поворотні ряди. По кругу лягає гарно. Але це дуже, я її рекомендую діткам. Вона така м'ягусінька. Вона, я думаю, що вона не буде парити. Звичайно, це є акрил багато, але вона змішана з вовною. Я думаю, що буде класно. Спиці, якими я в'яжу. Я в'яжу на четвірки. Четвірка, так. І тут рекомендують чотири з половиною, можна грубше. Але так для шапки вона дуже буде тоді продувати. Я не хотіла, щоб вона була таким решетом. І я думаю, що закінчу цей виріб і вам покажу після прання, і ви тоді подивитеся. Це до прання. Мені тут ще, ну, ще половина шапки, і я вже буду завершувати. І так, дівчаточка, хлопці, друга частина нашого відео огляду пряжі. Хочу вам показати шапочку після прання. Дуже мені сподобалось, як вона себе зарекомендувала ця пряжа. Навіть буду вам чесно рекомендувати для діток, тому що вона дуже м'ягесенька. Я думаю, що в мене Устіночка або Улянка, хто там захоче цю шапочку, будуть носити залюбки, тому що вона така ярка, буде е, увагу на себе, як то кажуть, буде приділяти увагу на себе ця шапуля. Хоча вона дуже просто зв'язана, бачите, тут зв'язано три лицьових, одна виворотня, і в мене тут, виходить, виворотня, а тут лицьова. Досить прикольно дивиться, навіть не певно, що буду в'язати повтор цієї шапки, просто в іншому кольорі. І навіть, можливо, пізніше ми будемо це в'язати разом. І...
Що хочу сказати, ця пряжа після прання колір не втратила, не, вода не красилася, катишків, кату, ковтунців оцих немає. Не знаю, в носки, звісно, треба, щоб дитина поносила і її покидалися нею, як вони в школі кидаються, знаєте. <clears throat> Але зараз при терті, бачите, як я її тру, не боюся, нема ніяких ковтунців, хоч це йде майже все акрил, сімдесят п'ять акрил, двадцять п'ять шерсть, але я задоволена цією пряжею. Ну і до скорої зустрічі в наших нових відеооглядах.